24 березня, 10 ранку. У Полтавській міській раді планують провести 25-ту сесію восьмого скликання. Та на неї зареєструвалося лише 18 депутатів. Загалом у депутатському корпусі їх 41. Секретар ради Андрій Карпов констатує – сесії не буде.
Я не розумію оцієї от ситуації, коли фракція «Слуг народу» в повному складі не прийшла, фракція «Рідного міста» та інші фракції не з'явилися взагалі на сесію. Я розумію, що є там певні течії зараз, я розумію, що на цих депутатів тиснуть, і я просив би тих людей, які це роблять, припинити це робити і дати міській раді працювати.
На сесію мали б винести 90 питань. Серед них виділення коштів на потреби військовим, знесення пам'ятників у Полтаві та питання продовження оренди землі для підприємців. Депутати, які прийшли на сесію, говорять, це вже не політична криза, а саботаж.
У мене такий дисонанс, коли люди приходять до нас на комісії, депутати, які сьогодні відсутні, приводять людей, вимагають вирішити ті чи інші питання. Ми їх вносимо в проекти рішень на сесію, і вони просто не приходять. Я вже не можу пояснювати людям на вулиці, якого біса в нас до сих пір стоїть Зигін і Ватутін. І коли раніше казали, ой, то Мамай все блокує, так а що зараз відбувається? Хто вам зараз заважає?
Ми зустрічалися зі всіми головами фракцій, все обсудили і договорилися, що прийдемо всі на сесію. Потім мені дзвонили і говорили, давайте не будемо йти. Смотрите, є питання, які потрібні городу. Мы долгое время за них не голосуем. Предлагаю прекращать этот цирк. Если кто-то кого-то не устраивает, приходите с конкретными предложениями.
Не прийшли на сесію, бо не влаштовує робота секретаря Андрія Карпова, каже голова фракції «Рідне місто» Олександр Удовіченко.
Нам навряд чи вдасться з цим виконуючим обов'язки знайти спільну мову. Безумовно, військових ми підтримували і будемо підтримувати. Але попереду сесії треба зрозуміти, яким чином він збирається об'єднувати депутатів міської ради, а не включати царя і призначати сесію, бо це його вроді як право і так далі, самому определяти порядок денний, які питання виносить, в якому порядку їх ставить.
Отримати коментар від депутатів фракції «Свобода», які не з'явилися на сесію, нам не вдалося. Також ми не змогли зв'язатися із головою фракції «Слуга народу». Натомість голова Полтавської обласної організації «Слуга народу» зазначає, Мамай пішов, а Мамаївщина залишилася.
В Полтаві. На жаль, от як мені здається, виплюнув всіх тих керівників, які показали свою неспроможність. Безумовно, що порядок денний в Полтавській міській раді, він має Він має бути такий, який буде відповідати теперішньому часу. І безумовно, що коли ми просто побачили той список питань, які планують розглядатися, там більшість, вони достатньо неоднозначні, це дуже легко сказано, тому що це якісь питання там виділення там земельної ділянки, там земельної ділянки, ще якісь, ще якісь. Тобто, безумовно, кожна рада, так само як Верховна Рада, більшість питань, які зараз голосує, це питання виділення коштів військових, це питання допомоги нашим волонтерам, це питання, в принципі, допомозі нашій армії, євроінтеграційні закони, які голосує Верховна Рада. Так само, як обласна рада, яка голосує більшість питань таких державницьких, які стосуються виділення додаткових коштів для військових, які стосуються виділення там додаткових коштів на програми розвитку області, на програми, наприклад, внутрішньо переміщених осіб. А ну подивіться, там 100 питань, із яких, напевно, в міській раді, із яких 70 – це питання просто земельні, там питання кіосків і так далі. Безумовно, ну все ж таки вона, порядок денний, він має відповідати реаліям і відповідати воєнному часу і воєнному стану. І безумовно, що максимальна підтримка має бути саме і упорна на те, що на підтримку наших військових. Партія «Слуга народу» буде, безумовно, і заінтересована в тому, щоб відбувалося голосування, щоб чесно працювала міськрада, щоб Полтава отримала розвиток. Але об'єктивно це неможливо буде зробити при теперішньому секретарі, і неможливо це буде зробити при тих посіпаках, які зараз розставлені на всіх комунальних підприємствах і в тих органах влади, які підпорядковувалися меру, які відсторонені якраз таки за корупцію. Тобто, безумовно, для нас важливо, щоб Полтава, вона була взірцем. Старовинне місто надзвичайно красиве, надзвичайно великі можливості. Полтавська область, в принципі, прийняла більше ніж 250 тисяч переселенців. В самому місті Полтава багато переселенців. І ми маємо демонструвати дійсно розвиток міста.
У сесійній залі сьогодні були присутні і представники громадськості. Люди прийшли вимагати ремонту доріг у їхніх селах.
Дороги у нас дуже в жахливому стані. Нам потрібний капітальний ремонт вулиці Шевченка, центральний в'їзд, Горова, там дуже багато Котляревського, 8 марта. Так скільки ми можемо терпіти, скільки люди будуть місити ту грязь?
Нам потрібна дорога без ям, без вибоїн, по якій можна їздити. А сьогодні по ній неможливо навіть ходити, по ній небезпечно ходити. Ми не просимо капітального ремонту. Ми просимо, щоб ви зробили хоча б поточний ремонт. Навіть служба таксі відмовляється приїздити до нашого села. Скоро просто екстрені служби відмовляться до нас їздити.
Після сесії Андрій Карпов скликав погоджувальну раду із головами фракцій, аби визначити, на коли скликати наступну.
Порушення закону платять по 1000 гривень за проходження медогляду.
Лідери фракцій «Слуг народу», «Свободи» та «Рідного міста» не з'явилися.
Не відбудеться ніякого цирку, то вона прийде і проголосує, бо вона це влаштували вони.
Тим не менше, секретар міськради оголосив про проведення позачергової сесії на 27 березня.